Я думаю, що часто люди в компаніях або публічно, в публічних місцях можуть бачити, що жінка, яка випила зайвого, починає кидатися на чоловіка, кричати, а то й штурхати або бити по обличчю чи по чому прийдеться. Ну, при цьому чоловіки побої чомусь не знімають. Але якщо, не дай Боже, це саме зробить чоловік, навіть якщо він при цьому захищався, то, скоріш за все, висновок буде кардинально протилежним. Як от у мене недавно в практиці був випадок, коли жінка чоловіка у в'язницю засадила, так, тому що вони живуть в Чехії, а Чехія – це не Україна. І там закон діє трошечки жорсткіше, ніж у нас. Коротше кажучи, ось такий подвійний стандарт. Дуже часто уникаючому не залишається нічого, окрім того, щоб дійсно втекти, десь заховатися і перечекати цю бурю жіночих емоцій. Тому що роки спілкування із матір'ю або іншими жінками навчили його, що якщо ти будеш захищатися, проявляти свої емоції, щось доказувати, нічого хорошого із цього все одно не вийде.